Всім привіт! Компанія «Мотор Україна». Знімаємо вам мототрактор Кентавр двохсоточка. Це модель двісті бе на максимальній комплектації. Зборка вже двадцять п'ятого року. Покажемо вам, що цей трактор з собою представляє, що він може працювати, що в комплектації, скільки коштує, все в цьому відео озвучимо. Значить, для тих, хто не знав, мототрактор – це трактор на ремінній передачі на основі мототракторної коробки. Тобто тут не мотоблочна коробка, трохи ліпше стоїть, але принцип дії у неї як у мотоблока. Фреза у вас розкручується через спеціальний механізм, через зірочку. А в цілому мототрактор, в принципі, це будь-який трактор, у якого йде привод від ремня, а не кардана. На двохсотих моделях у нас встановлений мотор зет ес одинадцять нуль п'ять, одноциліндровий дизельний мотор. Паливний бак розташований отут під капотом і поруч розташований непромисловий радіатор без помпи. Е, так, він має літровий об'єм, він має двадцять конячок, е, мінімальний розход у нього, там можна працювати е, в районі літра, солярки бере, можна і трохи менше, якщо не щось таке е, важке робити, скажімо так. Е, із переваг цих мототракторів: вони дешеві в обслуговуванні, у них дешеве обладнання, у них, по суті, йде розсувна колія і передня, і задня, тобто ви можете розсунути вам колію від метр там, до метр сорока виставити будь-яку. Резина на цих моделях іде шість дванадцять і дев'ять і п'ять шістнадцять задня, вал п'ятдесят йде, виставляєте заднє колесо на валу, переднє у вас розсувається балка. На моделях двісті бе у нас йде генератор під капотом, триста п'ятдесят ват зарядка, маховик з лівої сторони, два приводних ремня в комплектації з завода і ще один ремішок іде окремо на насос. Насос у нас стоїть ось тут, розташований на спеціальній платформі. Всі ремні йдуть через натяжний ролик, тобто у вас в залежності від потужності, яку трактор буде видавати, від того, як ви тиснете на газ, у вас буде натягуватись чи послаблятися сам ролик. Цей механізм просто необхідний на такій довжині ремня, і без нього, по суті, трактор працювати нормально не зможе. Тому е, спостерігайте і е, слідкуйте за тим, щоб ремні були натягнуті нормально. Е, так, коробка має три передачі вперед, одну передачу назад. Е, виносний гідроциліндр, ось бачимо. Це у нас під гідравліку йде. Е, це у нас розширювальний бачок гідравліки, він закріплений на розпорці, яка кріпить крила між собою. От колія у нас бачимо, що регулюється, розсувається, ступицю розжимаєте і виставляєте колеса.
Е, так, причіпний механізм у нас під палець. Оцей от, е, скажімо так, фаркопчик у вас іде чисто під прицеп. Якщо ви хочете працювати з навісним обладнанням, сюди ставиться перехідна плита на ці чотири болти. Чіпляється циліндр і потім вже ставиться оця плита під палець, на яку чіпляєте все обладнання. В такому от е, випадку воно працює тільки з прицепами. Тобто під'їхали, прицеп запустили і погнали. В комплектації йдуть передні крила, йде зіп, ручка заводна по стандарту. Коробка. Три передачі вперед, одна передача назад. От у вас ці формули розписані, в принципі, з заводу. На захисному кожусі у вас закріплений серійний номер трактора, він закльопаний теж з заводу. Тут у нас ідуть постійно заблоковані задні півосі. Ось це у нас розблоковщик, скажімо так, який вас розблокує. Якщо вам треба більш швидкий розворот десь зробити, то ви можете їх розблокувати або заблокувати обратно. Це у нас повишені, повишені передачі, які перемикаються. При роботі з фрезою обов'язково працюємо тільки на понижених передачах і тільки на першій, максимум другій швидкості. Все, на третій забули. І повишені передачі теж забули. Чому? Тому що у вас основну, скажімо так, напругу і основну потужність бере від коробки ваша фреза. А коли ви працюєте на повишених, коробка просто буде вискакувати. Так, сидіння тут звичайне стоїть, кермо звичайне, регулюється, кстати, сидіння по виліту, по жорсткості. По жорсткості, вірніше, воно не регулюється, тільки по виліту. І е, три датчика маємо, один датчик здвоєний, два датчика окремих, все працює. Ці трактори повністю обладнані всім необхідним для того, щоб ви пересувалися іми дорогами. Вони становляться на облік, документи ми даємо. Тобто у нас фари, освітлювальні прибори, поворотники, у нас е, габарити не більше за автомобільні. Права, соответственно, теж вам потрібні або тракторного типу, або автомобільні. Ну і поворотники задні, стопорі, все є. Також є ліхтар, можете вмикати для заднього ходу. Е, вся оця от, е, скажімо так, конструкція. Трактор е, з фрезою сто тридцять сантиметрів і з двокорпусним плугом коштує дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Доставка безкоштовна, без передоплати в будь-яку точку України. Гарантія два роки офіційна на всі кентаври, обслуговування по всій Україні. Якщо хочете купувати якісну техніку з гарантійним обслуговуванням, замовляйте в компанії «МОТОР». Силочку я вам закріпляю. Також можете дзвонити за номером, який бачите на своєму екрані. Пока-пока.